Придбала ось такий чохольчик для AirPods третього покоління. Придбала в магазині MOYO і зараз зроблю відеоогляд. Це фірма Spigen, якщо я правильно вимовляю. Це відома дуже фірма, вони виготовляють різні чехольчики для телефонів, славляться своєю якістю. Так, ось такий він. Прозорий, ось такий прозорий. Зручно зберігати свої навушнички, щоб, ну, в сумочці, я думаю, всі дівчата знають, що завжди там повний безлад, тому дуже зручно, є таке кільце. Для хлопців також, думаю, буде дуже класна річ, можна взяти і на подарунок, можна і для особистого користування. Зручно, не подряпаєте, все захищено. Просто прозрачно, стильно, красиво, мені дуже подобається.